Наскільки великим ударом є виліт з Кубка англійської ліги? І озираючись на вибір складу команди, ви б зробили інший вибір, якщо б була можливість? Це завжди удар, коли ви програєте футбольний матч, особливо якщо це призводить до вильоту з турніру.
Uh, it's always a blow to lose a game of football, especially if it leads to going out of competition. But it's the same selection I did tonight as I did last season in, in rounds like this.
Але я зробив той самий вибір складу сьогодні, що й минулого сезону в подібних раундах.
Um, uh, there are many reasons maybe why we lost five out of six or six out of seven.
Може бути багато причин, чому ми програли п'ять з останніх шести матчів, або шість з останніх семи.
None of them are good enough to accept losing so many.
Але жодна з цих причин не є достатньою, щоб прийняти стільки поразок.
So I can come up with arguments or reasons, but none of them will, will uh, how do you say this, uh, will be enough
Я можу наводити аргументи чи причини, але жодна з них не може виправдати ці поразки.
to go to that standard, because at Liverpool losing five or six, six out of seven is always too much.
Коли Ліверпуль програє п'ять-шість матчів, це завжди багато.
But if I look at our performance against Brentford, uh, to, to use that as an example, uh, two days after we played, uh, Frankfurt away, um, I saw there a team that maybe struggled with playing three games in seven days.
Але якщо подивитись на наш виступ проти Брентфорда, використовуючи це як приклад, за два дні до того ми грали проти Айнтрахта на виїзді. І проти Брентфорда я побачив команду, якій, можливо, було важко грати три матчі за сім днів.
Again, not an excuse, but, uh, to lose that game of football, which is not a complete surprise to me if I see uh, the struggle some players have had in pre-season and, uh, players that came from different leagues, and, uh, it's a, it's a new challenge for them to play at Premier League and Champions League level, three days, three games in seven days.
Знову ж таки, це не виправдання. Але сьогоднішній програш не став для мене повним сюрпризом, тому що я знаю, як важко довелося деяким гравцям у міжсезоння. Гравці, які прийшли з інших ліг. Для них це новий виклик – грати на рівні Прем'єр-ліги та Ліги Чемпіонів, три гри за сім днів.
So again, in two days we play Villa,
Тож надалі нас чекає матч із Вілою.
and, um, yeah, the last time I played a player that we thought was ready for that program, but it turned out maybe that he wasn't, was Alexander Isak.
Минулого разу, коли я випустив гравця, якого ми вважали готовим до такої програми, виявилося, що він не готовий.
So he went out with an injury.
Олександр Ісак вибув через травму.
Last time we played Southampton, Giovanni Leoni went out with an injury in a game like this, and we got the red card for Hugo Ekitike after two yellows.
Минулого разу, коли ми грали з Саутгемптоном, Джованні Леоне вибув через травму. І ми отримали червону картку для Юго Екітіке.
And I think at this moment of time we have only fifteen, sixteen players available.
Тож в нас є проблеми. Я говорю про те, що на даний момент нам доступно лише п'ятнадцять-шістнадцять гравців основного складу.
And I'm talking then about, uh, players of our squad available. Then, um,
І на додаток до цього, якщо говорити про склад, цей клуб завжди використовував Кубок англійської ліги, щоб заграти гравців академії.
to add to that, that this club has always used this competition for their academy players as well. So for the non-starting academy players, this felt to me as the right decision.
Тож для мене це здавалося правильним рішенням.
But, um, and I haven't changed my opinion about it after the result, because with our starters we haven't been able to win a lot from Palace.
І результат матчу моє рішення не змінить, тому що навіть із основними гравцями ми б не змогли виграти багато у цього Пелас.